Знову це футбол Лайф. В Олександрії щойно закінчився поєдинок 28-го туру у першій лізі. Буковина знову, знову набрала очки в матчі з одним із лідерів. Ну і Таким чином чернівецька команда фактично тріо-лідерів перетворила на дует, остаточно відрізавши Олександрію від боротьби за друге місце. Після нічі із Севастополем чернівчани зуміли виграти у Непростого суперника. І, власне, от, давайте ще раз згадаємо найкращі моменти цього протистояння. Ну, я скажу, що гол дуже красивий забив Савін. М'яч на 55-тій хвилині. І в підсумку цей м'яч приніс команді три очки. Власне, Буковина знову продемонструвала своє вміння. Тепер вже грати на виїзді, продемонструвала свою э, гру і э, таким чином зуміла набрати переможні три очки на виїзді. Ну і давайте ми з вами про цей матч э, поговоримо. Отож, э, в студії Олег Федорчук та Артур Валерко. Ну, Ваші враження по гарячих слідах. Ну, для мене неожиданно. Достаточно слаба э, хазяїв Олександрії. Э, я вважаю, що заслужена перемога. Буковини і Буковина набрала хороший ход. І думаю, що ми будемо радуватися за далі гру Буковини. Вважаю, що ви абсолютно закономірний. Що... Давайте, давайте послухаємо головного тренера чернівецької команди Вадим Заяць. У нас на включенні. Віктор Соколов, наш кореспондент. Будь ласка. Добрый вечер. Да, действительно, С мной Вадим Заяц, тренер-победитель сегодня. Вадим Георгиевич, скажите, за счет чего вот удается вам так здорово проводить вторую часть чемпионата? Ну, за счет да. того, что на сегодняшний день я счастлив тренировать эту команду, потому что ребята такие, можно сказать, боевые у меня сейчас собрались, нацеленные на работу, все, и в удовольствие, и игры, тренировки. И ясно, что должен прийти результат. Вы понимаете, что Александре сегодня будет уходить как на последний бой, да, и тем не менее смогли отцепить их, по сути, от гонки? Ну, знаете, я уже сказал, после Севастополя нам все равно с какой командой играть. У них последний бы, а нам нужны были три очка, которые мы и добыли. Вот, судя по результатам, в принципе, во втором круге, да, вы могли претендовать бы, наверное, и на выход из первой лиги, сложились по-другому, вот, может быть, где-то август-сентябрь, так? Ну, это знаете, это все из области фантастики. Ясно, что надо еще не почати край работы. Но что радует, что ще раз, боевая команда создана и будем дальше работать. И ну, ясно, что ще есть какие-то проблемы у нас материального технического плана. Ну ничего, знаете, я думаю, что хороший результат будет не знаю, подталкивать наших учредителей, ну, чтобы вот эти вопросы, которые у нас возникают около футбольной, чтобы решались. Вы у Савина не спросили после матча, он целил действительно в девятку, или это больше все-таки был навес? Не знаю, я не спрашивал, да он довольный, уставший. Потом поговорим, я вам расскажу. Ну а как по игре? Вы считаете результат по игре? Вот ваше мнение? Ну в принципе, как ясно, что мы отдали инициативу. В не в принципе мы были готовы, что команда будет много подавать флангов. Мы как бы и так ясно, что было задание как можно меньше подачи этих передач, чтобы вылетало. Ну центральные защитники в принципе промахов не давали. Мы целую неделю готовились и как бы Александрия нас ничем не удивила.

Не погоджуюсь, тому що Олександрія здивувала невиразною грою, якщо чесно. А, Тобто, зі знаком міну так, Здивувала зі знаком. Ну, чесно кажучи, дійсно от було таке враження, що от після сум, так от коли там програли, тут уже е перед грою ми говорили, що чи зможе Буковина дати бій, чи зможе Буковина, а тут виявляється, що було навпаки, виявляється, що з позиції сили грали чернівчани. жаль, в спорті все <пості> закономірно. Можна случайно одну ігру виграти, одну ігру програти, случайно. Но длительное время показує качественный футбол, случайно невозможно. Поэтому все закономерно в цьому мире і в футболі в частності. Ну розбираємо цей матч. Давайте ось так. Перші хвилини це удар, який Грицук заздавав завдавав. Хатя його запустив алогічно. Кала моється, так Шевченко на лаві запасних, і, начебто, ось такий початок об був для Олександрів. Да. Ну тут тобто, правду сказав Заєць, зазначивши, що його команда дещо свідомо зіграла виїзну модель, віддала ініціативу супернику. Цим з одного боку Олександрія показала свої слабкі сторони, оцими атаками, до речі, а з іншого боку, приберегли за собою слово Буковинці. Я хотів би додати, що от те, що не вийшов Шевченко, це неспроста. Ця весна для Олександрії виявилась дещо і Не позаздриш тренеру, в якого Постійно випадають гравці то через травми, то через дискваліфікації. І ця неприродня ротація вона справді заважає. Ну, тут, ще можна сказати, що ну, я б, допустим, думав би думав, Шевченка одразу стартував, молодого футболіста е, випустити на заміну. Ну, тренер вирішив так, але я думаю, це не сработало. Ну, е, от Близько так, вже середини першого тайму, Буковина почала вже створювати моменти вже трішки інша пішла гра. Давайте послухаємо і наставник Олександрії, знову Віктору Слова. Андрій Сергійович, ну, саме тяжелое пораження, мабуть, в вашій тренінській кар'єрі сьогодні було? Да, ні, чому? Були інші пораження, просто э, так, як ми сьогодні діяли, то, мабуть, дійсно, э, то безобразие, що у нас сьогодні було на полі, в нашій команді, Ну, наверное, и результат закономерный. А в чем причина? Ведь, ну, по сути, вы должны были настроиться на эту игру, тем более прекрасно понимали, что именно она может стать решающей, да, вот в покое со состарив. Не знаю, сейчас будем разбираться, потому что такие игры и так не играют. Это просто безобразие, и то, что произошло, это будем смотреть, разбирать и говорить. Давайте скажем так. ну, по сути, это судьба матча решил гол, который, возможно, даже был случайным. То есть, он, может быть, где-то результат несправедлив, как вы считаете? Нет, почему? Я не говорю, что это гол случайно. Да, такие голы тоже забиваются, но следствие было ошибок определенных людей, определенных футболистов. И мы еще и могли в первом тайме пропустить не один мяч. Поэтому это все ошибки наших футболистов. Мы уже будем рассмотреть и разбираться. У вас впереди матч со Сталью. Что вы можете сказать по этому поединку? И насколько реально вот команду вывести да, из кризиса, который, наверное, сейчас можно наблюдать? Не знаю. Будем выводить как-то, что-то делать. Нужно кардинально какие-то меры принимать. Потому что игра тоже очень важна будет во всех отношениях. Ну, не знаю. Сейчас времени мало, но будем что-то думать. Спасибо. Ну, увидимся в Волчевском, судя по всему, и посмотрим, что приготовит Александрия уже через неделю. Студія. Дякую, Вікторе. Ну э, що може приготувати Александрию? Ну, Давайте только, дивитися. Ну, психологически он може щось передернуть команду. Чому сталося ось такий не злам чи не злам, а от така от е, зміна декорації, скажімо так, називаємо це так. Коли Буковина почала, ось, як сказав Купцов, е, кілька моментів створила і могла забити не один мяч. Ми, видим, тут системні в середині. ми далі позже повідомляємо е, рассматривать детально. Но ми видимо, що, що ми предупреждали. Два центральних защитника не очень быстро, теряють позицію. Рідко грали вдвоєм в, в цьому що Муковина сьогодні не було, Алана, який індивідуально міг... І на швидкості втекти в тих ти міг. Да, поэтому, я думаю, по моментам, где-то 4 к 1 было преимущество у Буковины. Ну, я б трішки все-таки не один же прямо, вот момент еще один був. Тут ну, все одно, це не розіграний момент, а стандарт. стандарт, тут есть різниця. Етафаті саме опасне момент за віру. А от гра дійсно в групи атаки цього разу не пішла в Олександрії. Я схильний все-таки пов'язувати це з тим, що в цьому складі, в цьому варіанті складу, команда не часто грала. Ну от такий диво-гол, феноменальний удар Савіна, практично від бокової лінії. Звіти закрутив м'яч. Можливо, це була подача. Я при, приблизно так і Ну, посміть, як Але... ми кіцеї такою дає подать. Во-первых, не було помехи. Вот смотрите зараз. Помігів взагалі нету. І вертар, чесно кажучи, не ожидав, його ноги не за, е, ну, Переміщення було слабе. І вважаю, що це ошибка чистого. Тут має. відразу треба застерегти від того, що цей гол називати випадковим. Хто його знає, дійсно, це, напевно, була спроба на вісу. Але от я ще хочу сказати по Савіну. Це гравець, який прекрасно володіє правою ногою, і не в одному матчі практикує ці зміщення з лівого флану і з ударами з правої ноги. То, Тому... Тут і... випадковості небагато. Він таке часто робить, і напевно, що в попередніх матчах це можна було в нього вивчити. Сьогодні саме футболіст на полі в Буковіну був Савін. То ці фланги, які ти кажеш, справа грає фланги. Шульга, на лівому фланзі грає навпаки, правша. І от оце от зміщення з флангом в центрі дає ось цю картину. Ну, а от, от ситуація, яка ну, викликала обурення з боку Олександрії, звичайно, що тут жовта картка? Технічна ошибка вратаря, який не розчитав, жовта карточка, його страхували на вряси, і що там далі за щитні. Ну, Отрясу вихвалили і в цій ситуації він якось ну, не дуже впевнений. Ну, ну, він, він, напевно, зреагував на те, що говорить голкіпер. Ми ж не можемо знати, що йому кричав да. голкіпер. Ну, судячи з динаміки епізоду. Здалось, що там голкіпер попросив ініціативу на но, Новотрясов но тут теж ошибка дуже була. показовий епізод, коли от гра центральних захисників ми так Назаренко, наприклад, Футболіст такий зі своїм зростом пропускає за спину передачу Рост, і... рос, но ну, але все-таки скорості недостатньо. І ми бачимо постійно з його участием момент. А здесь не разобрались. Ну, бо кого поднял справедливости треба, підняв флажок, Овсай, так Овсайд був. Тому я тут момент мы ми... от смотрите внимательно за боковим. И он сейчас вот он поднял флажок. Це, до речі, один з найбільших флангових нависів у Александрії, які пройшли. Так, да, реально, ну там вони не розібрались плюси ні. Ну, ми говорили, що в Александрії це не секрет, так було, що слабка повільна оборона, але ви говорили, що е, швидка атака, що Буковина слід боятися цих коломоїться, наприклад. Ну, пере... мало передач що... ішло на нього поперше. І і друг... не було насиченої середини, ви бачите, і ті атаки, які були, вони в основному от печку рошли, і длинні передачі, значить, з флангу, а правого флангу взагалі, який провалив. Хоча він обіцяв, перед грою інтерв'ю давав, що порветь боковину. І центр слабо зіграв. Ну, давайте подивимося, так би мовити, вже наочно, власне, які були помилки, які були в Олександрії провали, як це використовувала Буковина. Да, Будь ласка, Ми Викторич. от зараз подивимося момент, коли. Когда... Ярко, яркий момент, где ошибки мы сейчас на мониторе прямо с вами рассмотрим Посмотрите, только чудо, смотрите внимательно Три, три против одного на фланге, где был Микицей, где опорный полузащитник Мы видим, что страховки нету И сейчас вот мы дальше посмотрим, как и движение идет Вот видите, защитник потерял позицию Президент вспомнил, начал встречать. И вот здесь, ну, голевая ситуация, в голову случайно мяч попал. Здесь нету заслуги вратаря, это просто такой случай. Идеально разыгранная комбинация с преимуществом плюс два на фланге. И мы видим бездарная игра в обороне, и особенно в центре полузащиты, где страховки вообще нет. Еще один момент, который мы можем также с вами подивитися. Да, и ну, где-то они пересекаются. Мы специально выбрали, чтобы именно продемонстрировать Типичность этих ошибок. Вот посмотри, посмотрим сейчас. Опять на левом фланге. Смотрите, идет оборона. И мы дальше смотрим, и вот видите, мы показываем, что ошибки, как неправильно сыграли эти три игрока. И вот дальше идет движение. Смотрим, опять переигрывают, и опять смотрим в зону, и опять ни одного футболиста. Так не играет на профессиональном уровне. И эти ошибки рано или поздно приводят к голам. Тобто цю, ну, тут не, ну, просто не забив не повезло, просто. Так? Просто, просто ну, не, не, не правша. Футболіст не правша. Якби він був правша, посмотрите, би був краще. Опять, посмотрите, ми круг чертили. Здесь, в цьому кругі, нету, должны знаходитися мінімум два футболіста. Ні одного футболіста страхуюча. Один в один, про і про ігриш. Один вот. і той же, бачите, футболіст. От... Зона, в яку от, на швидкісні, якщо з флангів, то це буквально... Ось от... от такі шибки не повинні допускати футболісти, починаючи з 15 років, з 14-15 років. здесь а мы только выбрали два а они были ошибки во втором тайме и вот эта группа большое количество замен это не свидетельство силы тренера это уже пошла реакция на поражение а не, а не игра на, на, на выигрыш поэтому считаю что сегодня то что мы констатируем зальца больше опыта игра конструктивней и скажем заяц переиграл как это не банально звучитще было за рахунку ноль ноль а потем уже Абсолютно закономерная победа. По, по моментам 4 к 1. И я думаю, что это счастье, что это не раз разгромный счет. Поэтому мы можем только, как говорят поляки, гратуляция тренеру Алинаторе сегодня в ударе. Так что поздравляем Зайца с его победой и всю команду. Она набрала хороший ход. Ну що ж, Буковина набирає 45 очок, і власне, враховуючи те, що в неї на матч менше, вона вже наздоганяє Олександрію за втраченими очками. Ну а зараз.